Привіт! От коли чуєш слово «економіка», що одразу з'являється в голові? Ну, мабуть, якісь графіки, фондові ринки, гроші, так? І знаєте, це все правильно, але це лише верхівка айсберга. Насправді економіка – це про щось набагато глибше, що торкається абсолютно кожного з нас щодня. Ну що ж, давайте розбиратися, що це таке насправді.
Отже, почнемо з найцікавішого – з руйнування міфів, бо, повірте, навколо економіки їх назбиралося чимало.
Звучить як сценарій для якогось голівудського блокбастера, правда ж? Уявляєте? Таємничі урядовці у темних лігвах смикають за ниточки, щоб керувати світом. Захоплива ідея, але чи має вона хоч щось спільне з реальністю?
Ну, не зовсім. Насправді, оця сама фіскальна політика – це ж просто рішення уряду про те, як збирати податки і куди витрачати гроші. Це абсолютно легальний, відкритий інструмент, і ним користуються, ну, звичайні собі держслужбовці, а не якісь там таємні лиходії.
А щоб розібратися в усьому цьому краще, у нас є два чудові провідники. Вони допоможуть подивитися на економіку з абсолютно різних боків. Дивіться, з одного боку у нас є Джейкоб. Він такий собі теоретик, пояснює всі ці графіки та правила, ну, знаєте, як у підручнику. А з іншого боку Едріен. Вона репортерка, і вона показує, як усе це працює в реальному житті, от прямо на вулиці. І саме разом вони дають нам повну об'ємну картину. Гаразд, з головним міфом про таємні змови розібралися. Але це ще не все. Давайте з'ясуємо, чим іще економіка точно не є.
От багато хто думає, що економіка – це така інструкція, як стати багатим. І так, знання економіки, звісно, може допомогти з грошима, але її головна мета зовсім не в цьому. Збагачення – це, скажімо так, можливий бонус, а не самоціль.
І ще одне – економіка – це не шоу екстрасенсів, де поважні дядьки в метеликах намагаються вгадати, куди завтра підуть акції. Прогнози – це лише маленька частина. Набагато важливіше те, що економіка допомагає зрозуміти, чому щось відбувається і які наслідки це матиме.
І ось тут ми підходимо до дуже цікавого питання. А що як послуга не створена для заробітку, наприклад, державна? Чи є у неї ціна? Давайте уявимо одну ситуацію, таку, знаєте, критичну, де, здавалося, про гроші взагалі не йдеться. Що б ви відповіли? Ну, відповідь наче очевидна, пожежники просто роблять свою роботу, рятують людей. Але давайте на секунду уявимо, що діалог пішов трохи інакше.
Неочікувано, правда? Звісно, це лише уявний сценарій, але він ідеально показує ключову ідею. Навіть коли горить будинок, ресурси обмежені. Є певна кількість пожежників, машин, води. І доводиться робити вибір, куди їх направити. Ось це і є економіка в чистому вигляді. Так от, коли ми відкинули всі ці міфи про змови, гроші й прогнози, що ж залишається? А залишається сама суть.
Уявляєте, все напрочуд просто. Економіка – це наука про людей і вибір. Все. Це про те, як ми всі приймаємо рішення, коли в нас чогось не вистачає – часу, грошей, ресурсів. І це працює абсолютно скрізь, від вибору, яку каву випити зранку, до прийняття законів у парламенті.
Гаразд, добре. Економіка – це про вибір. І що з того? Навіщо взагалі це все знати? Яка з цього практична користь?
Дивіться, головне, що дає економіка, це не рецепт багатства. Це щось набагато цінніше. Це просвітлення для розуму. Вона дає нам інструменти, щоб приймати кращі, більш зважені рішення, як громадянам, як споживачам та просто як людям. По суті, вона вчить нас мислити трохи інакше, бачити глибше.
І це, зрештою, робить кращим життя для всіх нас. Бо коли кожен починає приймати більш обґрунтовані рішення, від цього виграє абсолютно все суспільство. Розуміння економіки – це, по суті, інвестиція в наше спільне майбутнє.
Тож, якщо економіка – це справді наука про вибір, виходить, що кожне наше рішення, навіть найменше, це вже економічний акт. От просто замисліться на мить, який вибір зробите просто зараз, сьогодні.